Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні ще одна розмовна тема, яка змушує мою п'яту точку неймовірно сильно горіти. І звучить вона так: тобі не потрібні жодні курси. У багатьох, особливо у знімак-початківців, чомусь є стійка думка, що для того, щоб навчитися знімати, монтувати чи там робити графіку, обов'язково потрібно пройти якісь курси. Або ще гірше, вони думають, що після цих курсів вони точно почнуть косити бабло лопатою і знімати кіношно. Сьогодні я хочу висловити виключно свою точку зору з цього приводу і, можливо, переконати тебе в тому, що тобі не потрібні ніякі цигани, щоб почати знімати або підвищити свій скіл. Отже, у всіх цих вологих історіях є кілька ключових моментів, які і повинні змусити тебе замислитись взагалі про потребу курсів у твоєму житті. По-перше, дев'яносто відсотків курсів – це вода, розбавлена водою і приправлена прописними істинами, про які говорять абсолютно всі. Типу, що таке ай ес о, яка тобі потрібна діафрагма, щоб було як в кіно, у чому різниця між мікрою та фулфреймом, або як організувати робочий простір під час монтажу, там, як зробити класичний трикутник на обличчі. І все це ти можеш дізнатись, не віддаючи гроші продавцям повітря. Так, доведеться трошки напружити свою п'яту точку, але якщо тобі потрібно платити гроші за таку безцінну інформацію, щоб почати знімати або монтувати, то це вже питання до твоєї мотивації. А на цю тему чудово висловився Джордж Карлін в одному зі своїх виступів.
Вот еще кое-что, чего я не понимаю.
Something else I don't understand, motivation tapes, motivation books.
Кассеты для повышения мотивации, книги для повышения мотивации.
What happened here?
Что такое? Что-то вдруг понадобилось всем дополнительная мотивация.
Suddenly everybody needs to be motivated? It's a fairly simple thing.
Ведь все же просто. Вы либо хотите, либо нет.
Either you want to do something or you don't.
В чем загвоздка?
What's the big mystery?
К тому же, если вам хватило мотивации, чтобы пойти в магазин и купить эту книгу, может, вы уж достаточно мотивированы, вам больше не нужна книга, положите ее на место, скажите клерку: иди нахуй, я мотивирован, и пошли домой.
Besides, if you're motivated enough to go to the store to buy a motivation book, aren't you motivated enough to do that? So you don't need the book. Put it back. Tell the clerk, fuck you, I'm motivated, I'm going home. I'm going home.
Я пошел домой.
Тож так, це мотивація, те, що ти не купиш за гроші, і які б круті курси ти не вибрав, чи від яких би відомих людей вони не були, це тобі не допоможе. Тут же варто замислитись, а чи твоє це взагалі. А за наявності мотивації ти легко зможеш загуглити основи зйомки, монтажу або світла на Ютубі, а зекономлені гроші краще витратити на техніку. По-друге, кваліфікація тих, хто продають тобі курси. Я, звісно, не кажу, що всі вони бездарі, але прикол в тому, що ти потрапиш саме до таких, тому що в тебе немає досвіду і немає з чим порівнювати. Ти підеш до тих, хто найчастіше зустрічається у рекламі або просто на слуху. Я колись бачив курси Хохлова Сабатовського. Скажімо так, мені їх придбали у всіляких там інтернетах. І знаєш, що там? Та нічого. Першу частину я взагалі не розглядаю, бо там така водища щодо предпродакшену розтягнута на тринадцять відосів, половина з яких це реклама різних сервісів з музикою, рефами, пресетами, переглядання відосиків, мотивація, тупо якісь основи на кшталт дівчат краще знімати зверху, хлопчиків знизу і так далі.
Друга ж частина складалась з блоку «Вибір камери». І знаєш що? Ти просто можеш написати в Ютубі «камери для блогерів чи для знімак» і побачиш сотню відео. І подивившись десять з них, у тебе вже складеться думка про всі ці камери, і ти без зусиль вибереш свою. Так, це не структуровано, як в курсі, можливо, доведеться ще й паралельно використовувати Google, але це три години твого часу, а не кілька тисяч гривень. А розділ, де він підбирав техніку на зйомку, взагалі був схожий на «що в моїй сумочці», бо він просто тупо дістав увесь свій мотлох і п'ятнадцять хвилин його показував, сильно не вдаючись в деталі. Ще там, звісно, було трохи інформації про підбір локацій, основи монтажу, там налаштування найпопулярніших камер, які тобі до сраки, до речі, якщо ти не розумієш, що вони роблять, і не знаєш, як це все налаштувати під себе. І найголовніше, там був урок типу живої зйомки. І я думав, що ось, хоч щось корисне побачу, на що знімають, як взагалі все відбувається на майданчику. І знаєш що? Та нічого, я побачив нічого. Мені показали, як він зі своїм кентом ганяє кількома локаціями з фуджом і радянською оптикою. І зрозумів, в мене нема претензій до радянського скла, воно має місце бути в ігрових історіях. До повномасштабної навіть була наша українська компанія, що переносила геліоси у справжній кіношний корпус. І таку оптику активно купували у Штатах, і вони навіть заявили, що на їх сет уже відзнято фільм А-класу. Та й, чесно кажучи, мені на той фудж все одно, але що я дивлюсь, за що я заплатив? На проекцію себе, який зловив проект? Тупо базова зйомка, ще й з купою ді ай вай світла, якихось акумів з дротами на камері. Ну, це, напевно, комусь може бути цікаво, але так не знімають в комерції. Навіщо тобі це дивитись? Що ти з цього винесеш? Що можна самому спаяти живлення для камери, або що світло з Леруа може світити? Далі більше, єдиний відос, єдиний день, на який, мабуть, вистачило грошей і на нього взяли Арі з Куком, його навіть за камеру не пустили. Все тупо знімав лівий кент. Нагадую, це курс операторської майстерності, не режисерської. Який я з цього можу зробити висновок, він оператор тільки на Фуджі. Але я думаю, добре, хрін з ним, і до цього знав, що він воїн суто теоретичної зйомки. Але знаєш, що мені показали? Уже зібрану камеру, уже готовий майданчик, уже виставлене світло і фрази на кшталт «Ну це компендіум, я тобі про нього розповідав». <laughs> Ти знаєш, ці компендіуми всі однакові, що твій за тридцять доларів, що дорослий за півтори тисячі. Що про них говорити? Ну і фіналочка. Як тобі зйомка на Алексу у зв'язці з Godox ес ел шістдесят і Янгно?
Гаразд, гаразд, я розумію, Алекса дуже дорога, грошей на світло не хватило. Ну, спасибі, що хоч пояснив значення камера, мотор і знято, не дарма гроші за курс віддав. Та про що говорити, якщо курс операторської майстерності починається з фрази
Я постарался сделать этот курс максимально понятным и доступным для всех. Поэтому неважно, снимаете ли вы там на э, какую-то камеру, которая стоит там до тридцати тысяч рублей, до десяти тысяч рублей, я не знаю, или даже продолжать там на телефон снимать что-то для себя. Или вы снимаете на какой-то флагман там от Panasonic, Canon, Sony, или вы снимаете на Red или Alexa уже. Тем не менее, вы все равно сможете для себя получить огромное количество прописных истин, которые, если вы будете применять, сможете любую съемку тащить.
Це як? Мені, типу, на ред грошей вистачило, мізків його зібрати вистачило, але інформація, яка одночасною мірою потрібна мені і челу з телефоном, тут присутня. Та вже в цьому реченні напівпрозорими літерами написано «розвод». Типу, неважливо, ти працюєш у Маку на касі або володієш франшизою Макдональдс, тут ти знайдеш корисні прописні істини, Карл. Для мене, власника Реда, прописні істини. Ще є питання з приводу цінності цих курсів? Блін, все, останнє, чесно, не можу стриматись.
Поэтому даже независимо от того, какого уровня проекта вы сейчас закрываете, будь то репортажки свадьбы или кому-то там что-то для Инстаграма, и заканчивая тем, что вы делаете крупные проекты там в районе миллиона или двух рублей, неважно.
Ну, ти знаєш цих хлопців, які не вміють знімати з проектами на лям. Та в будь-якому селі такі цілими косяками ходять. Боже, що воно несе? Коротше, я, напевно, зроблю чисто для інтересу одне відео з розбором курсу. Подивимось, як тобі зайде. Якщо сподобається, продовжимо рубрику. Коротше, суть у тому, що тобі ще пощастить, якщо це буде просто базова інформація. Але це ж може бути якась маячня, тебе можуть навчити херні, з якою потім дорослі люди будуть ржати, а ти не розумітимеш, що відбувається, адже ти купив круті курси від крутих чуваків. Ось тобі true story. Значить, знайшов я чела на Ютубі, і він курси не продавав, але знімав типу уроки для DaVinci, а я тоді якраз вчився монтувати. І я дивлюсь двохгодинний відос «Основи для новачків». Думаю, чудово, це моє, треба брати. Коротше, чолов'яга реально годину розповідав, як мені папки створювати, як їх підписувати, як додавати у диван. Я мало не повісився. Так, якщо в тебе проект з десяти камер, двадцяти шести локацій, які знімали три роки, безумовно, структурування матеріалу – це дуже важливо. Особливо, якщо ти над проектом працюєш не один. Але нахрена називати це основами? Нахрена це челу, який хоче просто свій ютуб монтувати з телефону? Та це навіть мені жодного разу не стало у нагоді. Навіть на проекті, який я знімав у сумі десь півроку заради одного відео.
Мені вистачило дати зйомки в назві, щоб не запутатись. І я розумію людей, які можуть подивитись на це і сказати: монтаж не моє. Тут людина годину тільки розповідає, як папки створювати, а що там далі буде, взагалі страшно. А за фактом, базовий монтаж – це три кнопки і два пресета. Його навіть твоя бабуся подужає. І ось такі люди гірші за всіх. Вони за це не просто з тебе можуть гроші взяти, а ще й голову сміттям забити. До того ж, ти маєш розуміти, що якщо ти не користуєшся тими чи іншими функціями, грубо кажучи, щодня, то ти за тиждень просто все забудеш. І по факту ти просто витратив там кілька годин свого життя, а можливо ще й гроші. По-третє, кіношна картинка, круті кейси і море клієнтів, вишукуваних у чергу до твого під'їзду. Блін, люди, які в це вірять, ви мені нагадуєте людей, які думають, що пройшовши двохтижневі курси з умовної там, я не знаю, Java, зможуть прийти у Google і заробляти по п'ять тисяч доларів на місяць. Як ти взагалі це собі уявляєш? Що ти взагалі можеш засвоїти за два тижні ще й не практичних занять, а якихось там зум-колів, презентацій та розборів фільмів? Особливо, якщо ти прийшов з нуля. Знову ж таки, не забувай, що знання і вміння – це тільки половина твого успіху. Так само не завадить талант, надивленість і досвід, багато досвіду. Якщо тобі прямо зараз дати найдорожчу камеру як оператору, або лям бюджету як режу, або монтажну машину за двадцять тисяч доларів, ти нічого кращого за те, що вже робив, не зробиш, бо в тебе немає досвіду, який ти не отримаєш на твоїх онлайн-курсах, а тоді який взагалі в них сенс? Просто посидіти в зумі? Ну, окей, ти можеш сказати, там дають домашню роботу, щоб закріпити знання на практиці. Ну, по-перше, а хто тобі заважає подивитись безкоштовно YouTube, самому придумувати собі домашню роботу і закріплювати що завгодно. По-друге, мало дізнатись, як робиться той чи інший рух камери, на яку оптику знятий кадр або як зробити долі зум. Для реалізації чогось кіношного потрібні гроші або техніка. І я бачив у того ж Саботовського, як він імітував болт за допомогою стаба, і це був пиздець, це стрьомно, навіщо тобі це знати? Навіщо тобі знати, як зробити хріново? Ось у мене, коли мова стосується грінскріна або клієнт говорить про нього, я завжди відмовляюсь, бо дотримуюсь думки, що в таких справах, якщо ти не можеш зробити це якісно, або в тебе нема грошей на тих, хто може це зробити, то краще не берись, бо на виході в будь-якому випадку вийде крінж. Єдине корисне, що ти можеш отримувати від курсів, це нові знайомства. Звісно, їх якість мене трошки бентежить, бо це, по суті, такі самі дивні люди, як і ти, які теж думають, що вони стануть кіноділами. Я не вчився в універі ні на оператора, ні на режа, ні на монтажера, але в мене багато друзів, хто навчався. І я усіх запитував, що тобі дав універ, чи потрібен він реально тобі і чи приніс якусь користь. І вісімдесят відсотків відповідали, що єдине і найголовніше, що вони отримали за п'ять років навчання, це знайомство.
І за свою практику я в цьому переконуюсь дедалі сильніше. Це дійсно те, що реально зможе тобі допомогти у майбутньому. З величезного потоку половина точно будуть знімати. А як правило, знімаки до останнього шукають на свої проекти друзів та знайомих. І тільки в дуже крайньому випадку починають хантити когось на стороні. Усе, що тобі розкажуть на курсах, з ймовірністю в дев'яносто відсотків звичайне циганство. І ти, як ледача дупа, його тільки підтримуєш і розвиваєш. Ось знаєш, в які курси вірю я і на які я би пішов. Не ті, які не можна подивитись на Ютубі, на практичні. Наприклад, коли мене візьмуть на майданчик, на справжній майданчик, і я побачу, як все там відбувається. Я дуже люблю їздити навіть звичайним помаганом по типу «принеси, подай» на зйомки моїх старших колег, які знімають топові проекти, тому що це я в Ютубі точно не побачу, це мені на пальцях не розповість жоден циган. Або, наприклад, як помічник режисера, і в процесі я щось розумію сам, щось мені розповідають і пояснюють за наявності вільного часу, тому що на папері все виглядає зовсім не так, як у житті. До всього іншого я бачу факапи цих людей, що навіть важливіше, ніж їх успіх. Я прям бачу, що в мене може піти не так, і це справді крутий досвід. Ще, наприклад, я б пішов на будь-які схожі курси з тим, що пропонує нам Патріот, де ти приїжджаєш до них, вони ставлять тобі десять камер з обвісом і розповідають на практиці, що і до чого. Ти все можеш помацати, подивитись і спробувати. Знаєш, напевно, не у всіх є можливість взяти умовну Арі або Ред з кіношною оптикою в оренду хоча б на один день, там тисяч за двадцять-двадцять п'ять, щоб просто поклацати і розібратись. Але знову ж таки, це все не курси для новачків, це для тих, хто вже щось розуміє, хто перебуває на умовному середньому рівні і хоче рости далі. Але сто відсотків не для тебе, людина, яка знімала на гаш, тіктоки якоїсь піцерії за тисячу гривень. Навіщо тобі знання механіка про всі можливі модифікації систенда, якщо в тебе стійка за п'ятсот гривень? Безумовно, ти дізнаєшся багато нового, але, як на мене, це все ще не буде відповідати принципу ціна-профіт. Але тоді ти запитаєш, що робити, якщо не ходити на курси. Та все дуже просто, але треба хоч трошки напружити свою дупку. Я зазвичай раджу своїм друзям наступне. Уяви, що маєш проект, наприклад, в тебе є знайомий танцюрист або музикант, та хоч салон манікюру. Придумай і зроби йому відео, але тільки на новому рівні, де просто приїдь до нього з камерою і тупи там, поки щось не народиться, а розпиши собі весь процес. Давай для прикладу візьмемо той самий манікюр. Перше, поїхав, подивився локацію або попросив, щоб тобі зробили румтур. Оцінив свої можливості щодо світла та інтер'єру, вирішив, у якому все буде стилі, на зовсім банальному рівні, по типу світло чи темно, смішно чи серйозно. Наприклад, якщо локація дно, можна зробити щось у стилі вірусної крінжової реклами, ну і так далі. один крапка один. Якщо ти не знаєш, як проходить той чи інший процес, в нашому випадку манікюр, позадовбував свою подружку, посидів, подивився процеси, записав цікаві моменти і поїхав далі.
Друге, пішов шукати рефи по зйомці, знову ж таки попередньо прикинувши, що крана в тебе немає, коптера теж, є, наприклад, тільки стаб. Причому тобі не потрібно шукати рекламу манікюрного салону, підійде що завгодно в схожому стилі, наприклад, тату-салон, барбершопи, якісь хендмейд виробництва з, там, не знаю, з гаманців або одягу і так далі. Усе це можна інтерпретувати під себе, якщо включити голову. Ось тобі для прикладу прикольна інтерпретація від Фрізора. Це барбершоп. Тут чолов'яга типу болгаркою стриже, летять іскри, ну прям дуже прикольно. Як ти розумієш, реф був не з барбершопа, плюс він дуже сильно потрапив в атмосферу брутальності. Коротше, ось тобі наочний приклад, як з лівої теми можна переграти щось під себе. Третє, записав усі рухи камери, що тобі сподобались, на папірець, і назвав це розкадровкою, щоб звучало солідніше. Знайшов трек, під який всю цю справу зніматимеш, щоб зрозуміти взагалі, чи підходять твої рухи за динамікою, і приблизно розкидав таймлайн. Тобто, як роблю я в простих проектах. Знайшов, наприклад, п'ять рухів, які точно хочу. Прикинув, де вони будуть за музикою, і далі дивлюсь, що в мене ось тут залишилось п'ять секунд, тут десять, тут п'ятнадцять, і вже туди я вставляю якісь там банальні проходки, чи штуки, які хоче клієнт, або панорами, чи просто шукаю рефи далі. Четверте, прикинув, що буде за світлом, що в тебе є, коли краще їхати, чи заважатиме тобі сонце, чи можна там закривати вікна і все в цьому дусі. Знайшов проблему, намагаєшся її вирішити. П'яте, ти ще раз все оцінюєш і думаєш, чи потрібна тобі якась допомога, скільки часу це все займе, чи вистачить техніки, чи потрібні тобі люди в кадрі, про яких треба домовитись заздалегідь. І якщо щось з цього випадає, просто береш і пробуєш вирішити цю проблему. А далі все просто, їдеш і намагаєшся по максимуму відзняти все, як ти задумав, а потім ще й змонтувати. І знаєш що? Ти просто охрінієш, тебе знайде стільки проблем і стільки факапів, що цей один маленький досвід замінить тобі десять курсів по два тижні. І це якраз те, що треба, щоб навчитись знімати. Мене, наприклад, це досі вчить, бо апетит зростає, хочеться прикольніше, хочеться складніше. Останній мій друг, якому я це радив, просто хотів скопіювати стиль монтажу і зняти танець, як у Тіктоці. Ох, як же ж в нього горіло! Причому він ще молодець, він додумався домовитись за тестовий день з танцюристом, щоб бути ще сильніше підготовленим. І знаєш що? У нього не вийшло скопіювати реф. Але він кайфанув від того, скільки дізнався, здавалось би, у такому простому проєкті. Ну і послухавши все це, я що тобі, якусь Америку відкрив? Ти чогось з цього не знав або не міг би здогадатись, а мені за таке з тебе по-хорошому декілька тисяч взяти і розтягнути цю інфу на два тижні. За підсумком я можу дати тобі кілька безкоштовних порад, які не дасть тобі жоден циган, бо залишиться без грошей. Перше, дивись побільше кліпів, фільмів, комусь допомагають картини або книги, наприклад. А я люблю залипати в Пінтересті. Візьми собі за звичку сидіти там годину на день замість інсти. Вибери теми до смаку, і воно тебе затягне крутіше, ніж голі дупи.
Друге, цікався тим, чим займаєшся. Я дивлюсь величезну кількість зарубіжних блогерів. Мені дуже подобається копатись в залізяках, і я, мабуть, механік у душі. Ти просто офігієш, скільки крутої інфи можна там почути. Тобі навіть англійська не завжди треба, все ж показують, плюс субтитри є. Я не буду нікого радити, окрім одного австралійського невідомого діда Гафера. Якщо ти по світлу, то він просто на молекули розбирає прилади. Трохи нуднувато місцями, зате безкоштовно. Третє. Знімай, монтуй, став удома світло, пиши сценарій, роби максимально часто те, в чому ти хочеш стати експертом. Може, ти не в курсі, але талант – це не завжди вроджене, а часто набуте. Немає замовлень, проєктів, роби для себе, роби для друзів, роби безкоштовно або за копійки. Головне, щоб тобі це було комфортно та давало досвід і портфель. Четверте, думай як дорослий. Це до того прикладу, що я описував вище. Один раз спробуй, схема дійсно робоча. Шосте, заводь знайомства. Тут ніякої схеми нема, не треба чіплятись на вулиці до людей, але якщо потрапляєш у свою тусовку, намагайся більше спілкуватись з людьми, обмінюватись контактами тощо. Останнє і саме головне – не купуй курси. Ось, по суті, все, що я хотів сказати. Але ти, звісно, можеш розповісти мені в коментарях, як завдяки трьохдневним курсам від Константина Пупкіна ти з нуля потрапив до Голлівуду і зараз знімаєш сиквел до приквелу для «Гри престолів» чи «Трансформерів». Я візьму попкорн та буду потопати в твоєму успіху. А у мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.